Чи ревнує він вас? Варіант номер один, а ви обираєте любу колоду, таку теж можна обрати. І так, чи ревнує він вас? А ви знаєте, я б сказала ні. Абсолютно ні. І це здорові, здоровий, зрілий мужчина, тому що він зайнятим, зайнятий своїм ділом, зайнятий зароблянням коштів, своїм професіоналізмом, ростом професії. Він вам абсолютно довіряє. Оцей лев, він зовсім спокійний поряд з вами. Бачите? Він абсолютно вам довіряє. Рицарь Пентаклі говорить про те, що він бажає бути з вами дуже довго. Далі в нас гарна карта Паж Кубків. Йому все подобається, він, він в захваті від ваших стосунків. Ну, карта говорить про закоханих, про кохання, про вас, що йому з вами дуже добре і, ну, нафіга займатися какими-то глупостями. Дуже гарна карта. Варіант номер два. Чи ревнує він вас? Чи ревнує він вас? А, ну, я б сказала, він не ревнує вас. Ось подивіться. Паж Пентаклей. Тут якась, скоріш за все, зупинка. Зупинка ваших почуттів. Він зараз і сам відчуває, що він і так головний, він страсний, він класний, всі на нього дивляться. А восьмерка жезлов, ну, я б сказала, що він філософськи ко всьому этому относится. Щось змінювати він поки не собирається. По п'ятерки кубків, ну, йому сумно. Йому сумно, він, можливо, думає, що вже все, паровоз ушел, і как-то реанимировать ваши отношения нет, і, скоріш за все, він хоче їх зупинити, ці відносини, тому що все, вже немає якогось майбутнього, вже тупик. Так що вже ревнуй, не ревнуй, бесполезно. І він це так відчуває. Чи ревнує він вас? До речі, пишіть свої відгуки. Якщо це не так, можете мені прям так і написати. Ну, я то знаю, що людина обирає саме свою колоду, і саме до своєї колоди вона повинна дослухатись. І так, чи ревнує він вас? Да.
Да, ви захищаєтесь, ви для нього недосяжна. Ви, можливо, його ставите в якісь определенні рамки. Ось подивіться, яка гарна карта. В нього дуже багато емоцій по пажу кубків, а, вірні, по рицарю кубків, по пажу кубків. Він прям переповнений емоціями до вас. А ви захищаєтесь, ви не даєте себе в обіду, цією палкою чуть що дасте по, по мордяці. Карта, ну, я б сказала, в ваших стосунках ви головна. От як скажете, він так і буде до вас дослухатися. Може, йому це не подобається, але він зараз в своїх гормонах по відношенню до вас і будуйте здорові відносини, можливо, він до вас дослухається. Хоча ревність – це невпевненість в собі. Просто виховуйте тоді в нього впевненість в собі, і у вас все зміниться, ваші стосунки можуть змінитися. Тобто до кожного хлопця є свій ключик, якщо, звісно, це не пізно. Чи ревнує він вас? Він якби собака-подозрівака. Він во всьому хорошому може побачити все погане. Це, звісно, дуже важко, тяжко так. А в нього дуже багато емоцій. Паж кубків. Йому сняться страшні сни, кошмари. Він наблюдає за вами. І, звісно ж, він ревнує. Йому дуже боляче. Дуже боляче. Можливо, він не відчуває вашого кохання, вашої любові, вашої турботи, і тому він такий. Або це просто людина, яка сам себе просто драконить. Да? Тут, тут якось така карта. Осторожно. Поэтому приходьте за особистим ворожінням, і саме про вас і вашого чоловіка по вашій даті народження я буду розповідати його думки, його мрії, його надії на вас. До зустрічі!